Так, ось такого помічника зібрали. Зараз покажу його з усіх сторон. З лапами поки ще не іспитували. Це дельта, основа, це дельтовський Дельта Альфа двигун з коробкою полуавтомат попався на 75 кубиків. На ньому встановив я примусове охолодження. Це, ну, короче говоря, от там гайка, що колокол прижимає, да. Вместо неї я вал нарізав різьбу в ньому, в общем, грубо проточив, закрутив його сюди крепко і вже по месту проточив подшипник. То есть мене электродвигатель, за маховик просто ремінь я накинув, свічку викрутив, в холосту крутив, а тут я акуратненько болгаркою вже доводив під посадочне на подшипник. Бо сразу я виточив, а воно ж все криве. Нічого рівного тут немає. В общем, по месту виточив, все ідеально стало. Тут, по-моєму, чи 205, чи що, підшипник поставив я. Ну, та там вже розбирати не буду, нічого сложного. Значить, крильчатка, то есть в саму улитку от муравья. Крильчатку сначала ставив не урізану от муравья, ну дуже сильно вона дула. Просто дуже сильно. Десь, по-моєму, на 1,5 сантиметра.
Півтора-два. Точно не скажу. В общем, обпиляв її. Короче говоря, отут лопасті отако вони чуть-чуть загнуті під другим вуглом. Оце по цьому реброві я їх спиляв. Зараз, може, найду крильчатку. Ну, така в мене крильчатка осталась ще нова до мурав'я. Я її по ці оце поки спиляв. Ну, поки не так жарко було, не знаю. Ну, дує воно хорошо. Даже настільки. В общем, зменшив я. Тут хороший флянець стоїть. Це воно все прикручується. Ну, цельна, ціляком муравйовська, ну, дуже сильно дує. Воно і двигуну тяжко. А як так трохи обрізав, мені кажеться, якраз. Значить, чи я перейшов на цей бік? Значить, цепком тут в три рази. Це обичні велосипедні зірочки, дві штуки, зварені до кучі. В мене вийшло 1 к 3 тут пониження. Там 14, по-моєму, тут на 42 зуба. Ну і тут у 2,6 раза пониження. Тоже. Вже на колесо, яке йде. Це в мене ще одна на фрезу було. Тут для міжрядь фреза ставилась. Ну, не знаю, не сильно мені понравилось. Ні, ну рихле воно хорошо. Щоб зрихлить міжряддя, а для прополки мені кажеться, що все-таки плоскорези надо. Глушник не от Дельти, теж от мурав'я, укорочений, перероблений. В принципі, від нього тільки корпус був остався. Все там вигоріло. Ну, робить тихо. Недостаток, що полуавтомат, а може й достаток. З органів управління тільки газулька виходить. В принципі, в основному ж полуавтомата тут отако це вижате сцеплення. Тому відпускаєш, ну якщо він на холостих робить, то він нікуди не поїде.
Трохи неудобно, що може трохи воно підтягує зчеплення. Це треба, щоб він на холостих. Ну, удобно в рядках, в принципі, розвертатися. Тут газ скинув. І може потихоньку розвертатися. Колесо, не знаю, з якоїсь Іж Юпітер или щось таке. Я не розбираюсь в тих совєтській техніці мотоциклетній. З чогось колесо. Опорне колесо це до фрези воно стояло. То що з фрезою треба опорне колесо, бо мощі йому за глаза хватає, щоб 16 сантиметрів на всю глибину фрези. Наскільки даси йому, настільки воно і опуститься. Того треба ограничитель, щоб не повиривати корінці. Там між цибулею і цей часником, щоб коріння не викопати. Тільки там пару сантиметрів, щоб воно поверху йшло. То там в опорне колесо. А тут, наверное, не треба. Це пробувати треба. Такий імпровізований бачок. Це із цієї. Та то по зернові розбрасують гранули от жучків. Які, в общем, травило. Хороший бачок получився. Бере він небагато. В принципі, як іде. Це я відключав, бо, в общем, сварочні роботи, хрен його знає, комутатор відключив. Щоб на всякий случай. Ну, а то ще покажу зараз фрези. Ну, така ось фреза. Дуже хорошо вона копає. Єдине, що не вистачає обертів трохи, щоб качественно прополювати. Ну, то таке. Вона, в общем, більш для рихлення міжряддя. Щоб можна було зрихлити. Тоже привод дельтовська цепь. На колесо, кстати, от сільхозтехніки там стоїть цепок, а це дельтовський. Тут така оська на подшипниках.
Ну і тут кожухи були все таке. Ну, не знаю, не сильно мені понравилося, як вона прополює. Ну, рихле хорошо. Тут нічого не скажеш за рихлення. Ну, так що таке. Далі будемо пробувати. Єдине, що ще недостаток, що він дуже чутливий на газ. Якби більший ход був. І, ну, в принципі, отут батько приловчився, такого чуть-чуть газку піддаєш і фіксуєш, щоб не стрибало. За полівку, полівка робить хорошо. Дуже удачні плоскорези вийшли. Ой, споліє все. Не забивається. За по автомат коробку. Зря я переживав, батькові дуже понравилося. Наоборот, менше рычагів управління, легко керувати на розворотах. Легко. З таку площадь, мабуть, і пів літри не пішло бензина. Ну, як там ще оставалося на дні, ну вже долили, щоб. В общем, спеціально розход не міряли, ну дуже малий. Вона почти на холостих робить.
На вторій передачі. На першій дуже медленно їздить, а на вторій воно і плавніше, і краще керувати. Пшениця жовтіє вже. Ну, то так легко і непринужденно розвороти получається. Ну так. Вже трохи пропололися. Недоліки тут ручки прийшлося підігнути, щоб удобніше держатися було. Щоб зап'ястя це, ну, тяжко було держати. Тепер хорошо. В общем, переробили изгиб. Фільтр надо кудись вивести в друге місце, бо тут пилюку все сюди дує. Не перегрівається, все хорошо, хоч на дворі і жарко. Так що може робити так. Бур'яни в коліно, звісно, він, ну, такі не бере. Воно отут, в общем, забивається між двома. Ну, то це таке діло. Може і переробити, щоб проходило. А в основному у нас по коліно таких бур'янів і немає. Вовремя прополювати, і буде все хорошо. Ну а зараз покажемо результат прополки. Ну, такий ось результат прополки. В рядках, конечно, пооставалося. Ну, то вже таке діло. В основному міждурядді все випололо. Батько виполов.
Конечно, есть и недостатки. Ну, як недостатки. Просто треба більше навісного на нього зробити. Наприклад, видно, що ось о, де він був в коліно, кой як тільки справилося. Я ж казав, що то забивається між лапами. Там треба либо якийсь другий плоскорез робити, либо дві лапи облегчених пускати. Ну, це ж время треба, щоб його зробити. Так що поки так буде. Ну так, на отаку ділянку до тієї пшениці. 1,5 літри десь пішло бензину. А якщо вручну, то тут неділя роботи.